В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, говорить Євангелист Марко, що Ісус Христос покликав тих, кого сам хотів, і назвав їх апостолами. І ми часто читаємо у Святому Євангелії слова, які Христос промовляє до своїх учнів, властиво до своєї церкви. Тому що на тій колегії апостолів Господь створив свою церкву і дав їй неймовірну владу проганяти бісів, спасати людські душі. І ось чуємо сьогодні Господь Ісус Христос промовляє до своїх учнів, до своєї церкви і, зокрема, говорить таке: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків». Ми можемо собі уявити цю картину, де у величезну зграю вовків проходить кілька овець. Яка це має бути для овець небезпека? Яка має бути загроза? Але мимо того вони послушні і вони йдуть. Для чого вони йдуть? Для того, щоб серед тої зграї вовків проголосити істину, яку Господь вкладає у їхні слова. І якщо би хтось хотів заперечити, мовляв, як таке може бути, що цей Бог, мовляв, немилосердний, що таке робить, то Господь показує на власному прикладі, що Він прийшов у цей світ. І люди, до яких Він прийшов, несучи їм добро і спасіння, його розп'яли.
Повчає святий Іван Богослов. Світ лежить у владі лихого. І ось лихі люди, які є перейняті гріхом, які є вражені гріхом, вони не зносять і не терплять того, хто світу протистоїть. А це Творець світу. Господь Бог і гріх, вони ніяк між собою не годяться. Господь є святий. Гріх – це є власність сатани. І тому церква свята, яку Господь Ісус Христос створив, так само протистоїть гріхові і протистоїть сатані, і протистоїть злу. Через те світ не терпить Ісуса Христа, світ не терпить Христову Церкву. І недурно каже Господь Ісус Христос: вас будуть ненавидіти усі за моє ім'я. Назад 24 роки у Львові, в Україні перебував святий Папа Іван Павло II. Молоді люди цього не пам'ятають. Ми з вами, хто старший, пригадує ці події, цю погоду, цей настрій, цю подію. І сьогодні ми святкуємо пам'ять мучеників, мучеників української землі, мучеників нашої греко-католицької церкви. Тоді папа Іван Павло II проголосив святими Миколая Чарнецького і з ним інших 24 мученики, а крім того Омеляна Ковча та інших. От сьогодні наша церква святкує їхню величну пам'ять, тому що ці люди, як овечки, пішли у світ вовків, і вони показали своїм мучеництвом, наскільки Господь є великий.
І то, що каже Христос сьогодні, коли вас видадуть на мучеництво, не журіться, що або як вам говорити. Дух Отця вашого через вас буде промовляти. І оця вірність Господеві, вірність Христові, вірність Христовій Церкві, вона сьогодні показує велич цих людей. Вони не були інакші, як ми, мали таке саме тіло, як і ми маємо. Вони були дещо іншого духа. Дух Божий у них промовляв. І Духом Божим вони голосили істину, і за нею вистояли до кінця, тому і спаслися. Сьогодні наша церква, наша країна, наш народ веде страшенну боротьбу. На нас напали ті, що звуть себе християнами. Вони так себе називають, але чи такими вони є? Каже Господь, по їхніх плодах пізнаєте, хто вони є. А говорить апостол Павло, і сатана буде звати себе сином світла. За вірність Христові церква перенесла роки підпілля, мучеництва, зневаги і побоїв. Але церква вистояла, тому що це є церква Христова. Сьогодні і нам належить вистояти у цій боротьбі. Хоча б тому, що ми чуємо Слово Христове. Стережіться людей. Люди, які є вірні Христові, несуть добро і любов. Люди, які злом наповнені, несуть агресію і смерть. Тому Господь з нами. З нами є велика когорта наших святих, які моляться з небес і нам допомагають вистояти. Ми не тратьмо надії. Ми слухаємо, що говорить Господь, а Він каже: не бійтеся, це я, не жахайтеся. З Богом завжди переможемо. Просимо наших мучеників, щоб нам помагали.
Вистояти у тій непростій боротьбі і доказати усьому світові, що Господь Бог великий, тому що Господь, померши на хресті, воскрес, смертю смерть подолав і дарує усім нам життя. І не просто життя, а життя вічне, чого бажаємо усім нам, щоб його осягнути. Слава Ісусу Христу!